Дорога шкільна родина та любі наші українці, наше шкільне самоврядування хоче привітати вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо вам всього найкращого та лише теплих моментів. Хай ангели завжди вас оберігають. За цей рік ми всі зрозуміли, що нас зуміли об'єднати всі ці жахливі події. На перший погляд війна – привід для деморалізації народу. Та ми, українці, і вкотре підтвердили ці слова своїми вчинками. Незалежно від віку та статі, ми змогли об'єднатись. Тому хочу побажати вам ніколи не зупинятись та завжди йти вперед. Тому що хто, як не ви самі, зможе здійснити ваші мрії. Ми вправно йдемо до своєї цілі. Та наша перемога вже не за горами. Зараз кожен тримає свій фронт. Вправно виконувати завдання, працюючи на тій чи іншій роботі, старанно навчатись і є тими фронтами для нас. Знаєте, і без світла та в холодну пору року нас неможливо побороти, бо ми є українці. Бог завжди з нами. Слава Україні!
Слава Україні! Всім героям слава! Вітаю всіх з Новим роком та прийдешніми різдвяними святами. Дякуємо Збройним силам України, що стоять на варті нашої свободи, волі та незалежності. Та нехай цей рік принесе нам лише перемогу.
Сектор волонтерства щиро вітає усіх учнів школи і педагогічний колектив з Новим роком та різдвяними святами. Новий рік – нова сторінка життя. Так нехай у ній не буде порожнього місця. Нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих пригод і подій. Нехай у новому році вас супроводжує успіх, удача і достаток.
Насолоджуйтеся кожною миттю вашого життя. Будьте з близькими, оточуйте себе і своїх близьких теплом та турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Будьте щасливі! З Новим роком!
Нехай кожен місяць прийдешнього нового року буде яскравим і незабутнім. Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється. Нехай події будуть значними і красивими, а життя благополучним і щасливим.
Нехай кожен з нас пам'ятає, якою ціною ми виборюємо наше право на самобутність та свободу. Тому не забуваємо донатити на З С У, адже вони, як ніколи раніше, потребують нашої допомоги. Бути частиною цього сектору – це почесна місія для нас, адже в нелегкий час для України ми, як майбутнє нашої нації, хочемо внести свою лепту для допомоги тим, хто потребує. У новий рік ми вступаємо з переборним бажанням допомогти, процвітати і перемагати.
Сектор преси інформації щиро вітає шкільну родину з Новим роком. Нехай в цьому році всі ваші мрії здійснюються. І бажаємо, щоб ви почули таку новину, як ми перемогли.
Сектор дозвілля та спорту щиро вітає усіх-усіх з Новим роком та Різдвом. Бажаю вам бути спортивними та здоровими. Не забувайте, що в здоровому тілі здоровий дух, тому все більше часу проводьте на відкритому повітрі. Нехай новий рік принесе для вас море оптимізму та наснаги для звершення нових перемог.
Бажаю, щоб наступний рік найкращим роком став для тебе. Хай щастя у душі горить, нехай привітним, мирним буде небо.
Сектор краєзнавства щиро вітає вас з прийдешніми новорічними святами. Бажає більше подорожувати мальовничими куточками нашої рідної неньки України та відкривати для себе нові горизонти. Бажаю, щоб кожен день дві тисячі двадцять третього року приносив тільки радість, а всі плани збувалися. І, звичайно, бажаю мирного неба і спокійних днів, щоб новий дві тисячі двадцять третій рік приніс перемогу Україні.
Заступник сектору краєзнавства бажає в майбутньому році нових успіхів і досягнень, нових ідей і бажань, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя і просторів натхнення.
Нехай дві тисячі двадцять третій рік стане найщасливіший у вашому житті. Здоров'я, щастя та удача, щоб ніколи не покидали вас та завжди слідкували в ногу до щасливого майбутнього.
Щиро вітаю з Новим роком та бажаю всіх земних благ. Нехай же дві тисячі двадцять третій рік принесе найголовніше – перемогу та мир.
Нехай живописні простори нашого краю наповнюють вас позитивною енергією та гордістю.
Людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай дванадцять місяців нового року дивують вас тільки приємними новинами.
Сектор дисципліни і порядку вітає вас. Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталось, а новий рік нехай несе все те, що так бажалось.
Мрії, щоб усі збувались, нагороди здобувались, цілий рік був мир і лад, і у всьому був гаразд.
Щиро вас вітаю з святом! Зичу радості багато, хай зустрічає в новім році успіх вас на кожнім кроці, щастя море та тепла, людяності та добра.
Від щирого серця організаційний сектор щиро вітає рідних, вчителів та друзів з різдвяними святами. Зичимо вам у новому році натхнення у роботі та щастя.
Нехай нинішні новорічні різдвяні свята подарують вам віру, надію та любов. Бажаємо вам та вашим рідним міцного здоров'я, людського щастя, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій в прийдешньому році, мирних різдвяних та новорічних свят. Попелівська школа.
Сердечно бажаю, аби прийдешній рік був щасливим для кожного, багатим на здобутки та досягнення і сповненим радості та добра. Нехай різдвяні свята додають наснаги та здоров'я.
Бажаю вам у новому році полум'яної віри. Адже коли ми віримо у неможливе, воно можливим для нас стає, і нещасливі стають щасливі.